Скільки уповноважених осіб має бути в організації? Всім привіт! Сьогодні поговоримо про кількість уповноважених осіб в організації. Відразу зазначу, що у законодавстві немає жодних обмежень з цього приводу. Тож кожен замовник самостійно визначає кількість уповноважених осіб, враховуючи потреби та обсяги закупівель. За бажанням ви можете скористатись калькулятором від Київської школи економіки. Посилання на нього буде під цим відео. Якщо ж у вас буде декілька уповноважених осіб, їхні функції обов'язково повинні бути розмежовані. Що мається на увазі? За проведення однієї окремої закупівлі має відповідати конкретна уповноважена особа. Тобто не повинно виникати ситуацій, коли, наприклад, одна людина оголошує тендер, а інша проводить кваліфікацію. Положення про уповноважену особу ви можете, як варіант, прописати, хто буде займатися виключно спрощеними закупівлями, а хто відкритими торгами. Проте встановлювати подібні рамки не обов'язково. Головне, щоб діяльність уповноважених осіб не перетиналась по кожній окремій закупівлі. На цьому все. Зустрінемося у наступному випуску. Бережіть себе!